Бійці двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади вітають жителів Покровська, який щоденно потерпає від обстрілів російських окупантів з Різдвом. Грають всесвітньо відому колядку Миколи Леонтовича «Щедрик». За однією з версій істориків, Щедрика Леонтович почав писати у Покровську Донецької області. Тут прожив чотири роки, працював вчителем музики в залізничному музичному коледжі. Там створив хор залізничників.
Він з ним працював дуже ретельно, довго. І вони з ним співали пісні не тільки в цьому місті Гришино, тоді це була станція Гришино, але й вони їздили по других куточках нашої, нашого Донбасу. А потім Леонтович свій хор повіз в Карнегі Холл. І там вони співали Щедрика.
Учні Покровської музичної школи імені Леонтовича Щедрика сьогодні виконують у Дніпрі. Сюди релокували навчальний заклад. Зробити це у рідному місті не мають можливості, бо російська армія намагається його знищити. Ані тринадцять. З Покровська вона виїхала п'ять місяців тому. Грає обробку Щедрика для старших класів.
Взагалі я Щедрика ще а, вчила у своїй школі, просто в школі. Там, ну, на музиці нам теж грали Щедрика, і ми його співали.
Анна в Покровську займалася дистанційно. В Дніпрі повернулася до офлайн занять з викладачкою.
Ми е, навесні е, вже не, не ходили в музикальну школу, тому що е, там прилітало поруч з нею. Там. Тому не, ми не ходили, і навіть академконцерт я е, в тому році здавала вже онлайн. Ось, і більшість концертів я здавала онлайн. А зараз ми тут, і ми тут можемо грати.
Її сестра Софія грає Щедрика в обробці для молодших класів. Навчається дівчина у третьому класі.
Для мене це не важко, це простий твір. Мені дуже подобається.
В сусідній аудиторії викладачки музичної школи теж співають всесвітньо відому колядку. Викладачка сольного співу Алла Дегтяр каже, скучила за фортепіано та колежанками, з якими співала. Після переїзду школи в Дніпро одразу повернулася до роботи офлайн. Каже, Леонтович в Покровську замислився над створенням Щедрика.
Вона народилася, ну, можна сказати так, що в нашому місті. Та я думаю, що він, може, задумав в нашому місті, а потім на протяж-, на протязі кілька років він її доробляв, хоча там все три ноти.
Оце тема. А який получився чудовий твір музичний, правда?
На гербі Покровська зображена ластівка, про яку співається в Щедрику. До Покровська композитор переїхав в тисяча дев'ятсот четвертому році. Прожив в Донецькій області чотири роки. Анастасія Галасюк, Ольга Мілашич, Суспільне новини Донбас.